Доброго дня. Мене тут YouTube трохи поставив в бан за використання одного слова, яке починається на F, закінчується на ізм. Справа в тому, що для мене це слово означає будь-які силові дії проти волі людей. Це є от феїзм. І, будемо так сказати, я розумію, що дехто любить цю справу в самої державі, бо часто держава теж використовує силоміць якісь справи. І тому дехто дуже це полюбляє. І я використав слово в тому сенсі, що при будівництві країни вільних громад люди з будь-якими, як говориться, житейськими поняттями і з мировоззреннями зможуть знайти там собі свою громаду, де об'єднаються такі люди, яким хочеться. Допустим, якщо є соціалісти, які люблять, щоб за все за них вирішувала громада, ну це, чесно кажучи, теж дуже схоже з тим же самим ізмом. Справа в тому, що і там, і там, щоб впроваджувати всі ці справи, використовуються силові методи. Тому що, будемо так сказати, ніхто добровільно не хоче ділитися своїми, як говориться, грошами, і для цього треба, як кажуть, використовувати насилля. Тому... Але якщо ми створимо державу вільних громад, то ви самі вправі собі зробити таку громаду, яка вам подобається. Тільки ви маєте розуміти, якщо <laughs> ви там будете використовувати силові методи рішення якихось проблем, то ті люди просто повтікають, і ви там залишитесь сам на сам собою. Ну, якщо вам просто подобається це, ну, то це будуть чисто ваші проблеми. Або ви відчуєте якісь, як говориться, погане життя порівняно з тими громадами, де є свобода, де є нормально, ніхто нікого там силоміць не примушує нічого робити, все добровільно, то ви побачите, де краще, і самі зрозумієте, що ви помилялися. Тут в тому і хороша от эта от державна система, де існують вільні громади, які незалежно від держави будують своє особисте життя і, як говориться, створюють собі таку громаду, в якій їм особисто подобається жити, і об'єднуються в таку громаду, в якій їм подобається жити. І іменно така країна більш життєздатна і може вирішувати будь-які проблеми держави.